На Прикарпатті проти місцевого аграрія повстали жителі селища Отинія. Селяни запевняють, від хімікатів, якими обробляє той свої поля, гине все живе – птахи, риба і навіть бджоли. А ще масово хворіють і самі люди. Про екологічну катастрофу місцевого масштабу далі в сюжеті.
Бджільництвом в сім'ї Марії Олійник почали займатися майже півстоліття тому. Жінка має велику пасіку, близько двох десятків вуликів, в яких ще донедавна жили шістнадцять бджолиних сімей.
Осінню я все зробила, обробила від кліща, погодувала, упакувала на зиму так, як повинно бути. І після того, як ці наші вельмишановні орендарі покропили цей ріпак, я в половину лютого подивилася, не було ні одного, ні другого, ні третя сім'я, всі загинули.
А ті, яким вдалося вижити, звідси просто втекли, переконує жінка. Причина – отруйні хімікати, якими обробляють ріпак. Сіють його вже кілька років поспіль на орендованих землях, всього в сотні метрів від її господарства.
Тут бачите, як близесенько, шістдесят метрів, це саме, ну, ну як, а то тими такими, знаєте, оприскувачами, я не знаю, як вони називаються по-їхньому, вони білий день, полудне. Оце вони так мені все знищили. Це порожні вулики, бачите самі.
В селищі Отинія майже всі вільні землі орендує фірма «Оскар». У них тут близько шістсот гектарів і більше половини засіяні ріпаком. Від отрути, якою його систематично обробляють, вже встигли постраждати не тільки бджоли, розказують місцеві. Гинуть також птахи і риба. Та найгірше – масово хворіють діти.
В неї дитини було велике зневоднення, це все перейшло в, ну, в шлункову якусь там інфекцію, взяли дитину в лікарню в Франківськ. Дуже важко дитина відходила. В общем, що зразу ж таки після цього всього з дитиною таке во сталося. Як дитина цілу зиму не хворіла, а тут покропили, дитина захворіла.
Це вже надоїло. Це ми минулого року вивозили багато лелек, таких, які загинули, дуже багато. Це район Закрівців, Торговиці. Тепер от ви чули, що жінка втратила біля сорока сімей бджіл. Так само, ну ми не бджоли, ми бджоли втікли, ну а ми куди будемо тікати?
На фірму орендаря від селян майже щодня надходять десятки скарг, розказують в селищній раді. Люди вимагають, щоб їм пояснили, чим саме обробляють поля і наскільки це безпечно. Та ось представники «Оскара» пояснювати щось не поспішають.
Я їх визивав майже на кожен виконком. Виконком у нас кожного місяця.
Що вони вам відповідають, коли от ваше, ваше прохання прийти?
Е, я в Коломиї, я в Мишині, мене немає, не бере слухавку. Отакі різні були мотивації.
На днях терпець у людей увірвався, і вони вирішили самі з'ясувати, чим саме їх систематично труять.
Ось дивіться, ось тут Оскар кропить наші поля, тут вони травлять наших дітей. Скажіть, будь ласка, що ви в цей час робите на полі? Вони кропили вдень вчора, вони не мають права взагалі кропити ці поля вдень. Ми вчора на полі затримали цей трактор, затримали ці КАМАЗи з цим трілом, ми це зняли, в нас є відео, розумієте? Вони не дозволили нам зняти, в них були поховані каністри В них цей біскай, це стояли ці каністри з етикетками спереді. Ззаді було завалені мішками, дуже багато чорних каністр, без жодної маркіровки, без ніяких означень. І вони сказали, що вони випадково знаходяться тут на полі ці каністри.
Написали селяни колективну скаргу і до району. В селі засідала спеціальна комісія із фахівців Держпродспоживслужби. Приїхали і представники «Оскара».
Хімію застосовують весь світ. Розумієте? Це не ми тут придумали її і не ми її, казати, відміняти маємо.
Стосовно захворювань і стосовно бджіл, на даний момент інтенсивне виробництво всіх ферм, всіх фермерських господарств, чи це агрохолдинг, чи це просто агрокомпанія, заставляє виробника використовувати пестициди. Без цього, на жаль, сьогодні виробництва немає. Вихід такий – це робота з громадою, повідомлення громади про оприскування, ну і, звичайно, дотримання оцих всіх норм.
Чого вони досі цього не робили, представники «Оскара» відповісти так і не змогли. Але пообіцяли людям, хімії застосовуватимуть менше.
Повинні збиратися і робити свою справу. Там, де не ходять нас слухати, то і не треба вас. Забирайтеся під три чорти.
Обробляти хімікатами поля більше не дадуть, переконують селяни. Якщо прийдеться, навіть перекриватимуть дороги. А ще вже на наступному засіданні виконкому селищної ради селяни вимагатимуть розірвання всіх договорів оренди із цим підприємством. На захист людей стали і депутати облради. дванадцятого травня на черговій сесії вони звернулися до всіх аграрних товариств області із проханням повністю відмовитись від хімічних пестицидів і використовувати в своїй роботі виключно біологічні методи захисту рослин.